Вправа 27. Подайте у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні c плюс 5 до квадрату. Використаємо формулу скороченого множення. Це квадрат суми двох виразів. Він дорівнює квадрату першого виразу, то ми записуємо, що це дорівнює c в квадраті. Плюс подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться, перший вираз у нас c, що множиться, другий вираз 5. Так, ну і додати квадрат другого виразу, це буде 5 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення, c в квадраті вийде. Далі додати. 2 помножити на c і помножити на 5, це буде 10c. Ну і 5 у квадраті, 5 помножити на 5, це 25. Є. Переходимо до другого завдання. 8b мінус 3 до квадрату. Тут використаємо формулу квадрату різниці. Це дорівнює квадрату першого виразу. Це буде 8b до квадрату. Мінус подвоєний добуток першого та другого виразу. 2, що множиться на 8b і множиться на 3. Перший вираз 8b, другий 3. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде 3 у квадраті. Це дорівнює. Що ж, 8b до квадрату. 8 до квадрату, 8 на 8 це 64. Далі b у квадраті. Далі мінус. 2 помножити на 8, давайте спочатку 2 на 3 помножити на 3 це 6, і помножити на 8, 6 на 8 48. Отже, мінус 48 вийде b. Так, ну і додати 3 у квадраті, 3 помножити на 3 це 9. Знайшли. Переходимо до третього завдання. 4х плюс 3 у квадраті мінус 9. Тут можна використати 9 записати 3 у квадраті, тоді використати формулу різниці квадратів або використати формулу квадрату суми спочатку. Давайте використаємо формулу квадрату суми. 4х плюс 3 до квадрату дорівнює квадрат першого виразу, це буде 4х до квадрату. Додати подвоєний добуток першого та другого виразу, 2, що множиться, перший вираз у нас 4х, що множиться, а другий вираз у нас 3. Так. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде 3 у квадраті. Далі, ну і відняти 9. І це дорівнює. 4х до квадрату. Давайте підносити. 4 до квадрату це 16. Х до квадрату це буде х у квадраті. Далі плюс. 2 помножити на 4 це 8. І помножити на 3 це 24.
Залишиться ще множник х, отже вийде плюс 24х. Далі додати 3 у квадраті, 3 помножити на 3 – це 9. То пишемо додати 9. Ну і в кінці відняти 9. І це дорівнює. Тут у нас є сума подібних доданків плюс 9 і мінус 9. Ця сума дорівнює 0. З суми їх можна викреслити. Записуємо тоді, що це дорівнює. Давайте я перенесу. 16х у квадраті плюс 24х. Є? Переходимо до четвертого завдання. Це плюс 2, що множиться на c мінус 2. Тут ми використаємо тоді формулу добуток суми двох виразів на їхню різницю, чи різниця на суму двох виразів дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо як c у квадраті мінус 2 у квадраті. І це дорівнює. Тобто це буде c у квадраті мінус, а 2 у квадраті це 4. Переходимо до п'ятого завдання m-9, що множиться на 9 плюс m. Запишемо другий множник, поміняємо в ньому доданки. Тобто ми одержимо, що це дорівнює m-9, що множиться 9 плюс m записуємо як m плюс 9. І це дорівнює. Ну, зараз у нас добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів цих виразів. То це буде m у квадраті мінус 9 у квадраті. І це дорівнює. Отже, це буде m у квадраті відняти. А 9 у квадраті, 9 що множиться на 9, це 81. Є? Ну що ж, переходимо до шостого завдання. 5p мінус 2, що множиться на 5p плюс 2, мінус 25 у квадраті. Спочатку використаємо формулу добутку різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів. Тобто ми записуємо, що це дорівнює. Якщо різниця квадратів, то це буде 5p у квадраті мінус квадрат другого виразу, це буде 2 в квадраті. Ну і відняти 25p у квадраті. І це дорівнює. 5p до квадрату 5 помножити на 5, або 5 у квадраті це 25. Потім p до квадрату це p у квадраті. Так, мінус 2 у квадраті це 4.
Ну і відняти залишається 25p у квадраті, і це дорівнює. Ну, тут бачимо подібні доданки 25p у квадраті і мінус 25p у квадраті. Ця сума дорівнює 0, їх можна викреслити з суми. То ми записуємо, що тоді в нас залишається мінус 4 тільки. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте в вигляді многочлена. Записуємо в першому завданні. Ми одержали c у квадраті плюс 10c плюс 25. В другому завданні 64 b в квадраті мінус 48b плюс 9. Є. В третьому завданні 16х у квадраті плюс 24х. Є. В четвертому завданні записуємо c у квадраті мінус 4. Так. І в п'ятому завданні у нас m у квадраті мінус 81. І в шостому завданні записуємо, що ми одержали мінус 4. Є. Ну що ж, ось таке завдання на використання формул скороченого множення. На цьому вправу завершено.
Me waiting. Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.